Отримати інформацію про бригаду чи наявність вільних посад для служби у війську зараз неважко, а от знати, з якою технікою доведеться працювати в бойових умовах – це зовсім інша справа. Виїзні групи морських піхотинців та працівників центру рекрутингу привезли з собою безпілотні комплекси «Шарк», FPV-дрони і радо демонструють їх присутнім, щоб кожен з бажаючих міг дізнатись більше про зброю українського війська.
Підрозділів безпілотних авіаційних комплексів, які приїхали в Миколаїв, щоб розказати про те, з якими технологіями вони працюють, які застосовують, яку техніку застосовують і яку роботу виконують.
Кожен з цих чоловіків вже у війську. Вони відповідально виконують свої обов'язки, знають техніку і охоче знайомлять оточуючих з її характеристиками.
Ми набираємо, ми шукаємо вмотивованих, розумних. Місії, задачі бувають складні. Незважаючи на те, що ми БПЛА, ми працювали з дуже складних місць. Всі повернулися, ми всі тут, ми захищаємо далі. То не боятися, бути вмотивованими і хотіти розвиватися, тому що БПЛА – це ще й розвиток. Розвиток технічний, ерудований, начитаності треба багато бажано. Тобто бути готовим до нових знань.
Відкриті та готові до співпраці морські піхотинці запрошують до себе в команду.
Я представник батальйону безпілотних авіаційних систем 426 корпусу морської піхоти. Запрошую всіх бажаючих до нас працювати на таких от красенях хлопців і дівчат.
Організація такого заходу дає змогу жителям міста не просто подивитись на виставку сучасної зброї, але й можливість поспілкуватися з військовими, дізнатися більше про службу у війську та зробити свій вибір. А Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України радував присутніх своїми музичними творами.